Доброго дня, вітаю всіх на каналі Моменти життя та роботи. Рекомендую при роботі на сонці використовувати жовтого кольору окуляри. Цікава штука, допомагає. Ну що ж, з'явилася в хазяйстві отака копичка невеличка дров. Треба їх перерубати здешевленим варіантом арпала. Включаємо одну камеру, включаємо другу камеру, використовуємо одну прорезинену перчаточку, щоб держати палички, а те, що тупор, не арпал держать, використовуємо просто руку, бо тому що з перчаткою дужче треба давити, щоб не крутився. Використовуємо також жовтого спектру окуляри, які вже затаскані, треба купити нові. І починаємо роботу. Контейнер для готової продукції в виді возика. Підставка древотня звичайна, там пеньок шовковиця колись була. Використовуємо не арпал більший і не арпал менший. Що ж, Господи поможи. В общем, всі побачили, як це робиться, як це твориться. Використовуємо не арпал номер два міні, ну, великий гілок немає.
І того результат. Не знаю, скільки я почав. Клюцав, мабуть, з годинку. Осталося позбирати те, що порозліталося. Получився один контейнеровозик дровець, підсохнуть. Одвезуться колись матері, вона топить. Трошки топить дровами. Ну і малесенька кучка хмизу, який рубати не дуже інтересно. Я його вивезу на копицю. У мене там таких три копиці. Хай перетрюхає. Ну, в принципі, і все. Використовувався міні не арпал по прозвищу тупор, не арпал крупнокаліберний. Не використовувався так, як рубалося прекрасно. І того, і того бюджетний варіант не арпалу сільського має місце бути.